Точку, добре. Так, значить, розбираємо це домашнє завдання. Дивимося. Ну, тут ясно, з цим все понятно. Тут перспективних змін немає, воно є. Дивимося, беремо другий варіант. От зразочок. Всі оці лінії сходяться в ту сторону. Кутова перспектива. Ці всі лінії туди. І ще перспективні зміни донизу. Оце наша робота, так? Ми вже це проговорили. Якщо оця йде сюди, ця йде сюди, то оцю лінію ми обов'язково пильнуємо, щоб вона мала зв'язок із цією, і з цією одночасно. Щоб не вийшло, так як в тебе тут вийшло, що з цією вони сходяться, а з тою забулися. Та сама історія в ту сторону. Ми на це все маємо дивитися загально. Всі оті лінії між собою взаємодіють. Дивимося третій варіант. Ось він. Що ми тут бачимо? Пішло по тій лінії, оце вже пішла зворотня перспектива. Нас оця сторона ближча до нас, а оця дальша. Значить, ця має бути більша, ця має бути менша. Тут теж зворотня перспектива. Дивимося в цю сторону. Тут раз, два, три. Тут нормально, питань немає. Дивимося варіант чотири. Ось оцей погляд, трошки, ну, трошки зверху виходить погляд. Чому? Якщо ми подивимося на цю роботу. Раз, два, три. Десь отам в точці перехресення є точка сходу. В цю сторону. Раз, два, три. Десь там є точка сходу. В цю сторону. Раз, два, три. І ці теж. Десь там перетнуться. Але і вони між собою теж взаємодіють усі. Не може такого бути, що оця, ця, ця сходиться, а ця десь вискочила. Тому дивимося, що тут. Ця є, ця, допустимо, що є, ця кудись полетіла. Куди вона полетіла? Ці між собою побачили зв'язок, а за оцю забули. Ми на все це маємо дивитися узагальнено зверху. Приклад. Сьогодні коляску робили. Це все з, з інтернету взяті картинки, і ми їх обговорюємо зараз. На основі них робили зразочки і помилки виправляємо. Сьогодні одна дівчинка малювала ось оцю коляску. Оцю частину зробила бездоганно. Шкода, тої роботи зараз нема, щоб показати. Цю частину зробила бездоганно. Всі оці лінії між собою отам десь зійшлися. Всі оці лінії теж між собою десь туди пішли, пересіклися.
А отут почалась каша. На все, знову ж таки повторюю, на все треба дивитись узагальнено. Якщо оці лінії сходяться, оця лінія теж до них прив'язана. І навіть оця лінія основи, де оці колеса, теж прив'язана. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вони всі десь там зійшлися. Людина зробила тут так, а за це забула, і взагалі почалися у нас тут пляски. Все пішло шкереберть, якісь непонятні в інші сторони. Те саме і тут. Потрібно, ще раз наголошую, потрібно дивитись узагальнено на все і бачити всі ті лінії. І розуміти, що всі ті лінії між собою взаємодіють, а не тільки якісь дві. Дуже часта помилка, що бачать дві, остальні не бачать, остальні в нас ідуть в разнобой. На це треба дуже сильно звернути увагу.